Думаю, нам потрібно більше робити те, що ми робимо. І, і ви згадали деякі результати саміту. Я думаю, були дійсно хороші результати, і підтримка України була досить очевидною. Знаєте, коли ми слухали, слухали союзників.
І дуже значущим результатом було те, що майже кожна країна погодилася витрачати п'ять відсотків від валового внутрішнього продукту на оборону та ті речі, які підтримують оборону.
Отже, три з половиною відсотки з цієї обіцянки йдуть на основні питання оборони, а ще півтора відсотка на інфраструктуру.
Це, це величезне зобов'язання, і що це означає? Я думаю, що буде багато ресурсів. Є багато ресурсів для надання додаткової підтримки не тільки Україні, але найважливіше для всіх країн НАТО. І з такою підтримкою, я думаю, є речі, які ми повинні зробити, щоб забезпечити найкраще використання цього.
Коли ми розглядаємо придбання нових систем і нових боєприпасів, я думаю, що нам, перш за все, потрібно переконатися, що ми розглядаємо майбутню загрозу, поточну і майбутню загрозу, переконатися, що ми правильно це окреслили і погодилися з цим.
Тоді нам потрібно е, координувати та синхронізувати вимоги, щоб ми розвивали корисні можливості, але уникали розробки або створення надлишкових можливостей, якщо ми не хочемо цієї надлишковості в деяких областях.
Ми повинні мобілізувати наші промислові бази.
Ми повинні уважно подивитися на те, як ми розробляємо системи, і не лише зосереджуватися на, на апаратному забезпеченні, але як я і мої колеги продовжуємо знову і знову вчитися тому, що ми вже знали, те, ти не тільки повинен мати обладнання, але і враховувати навчання та підтримку життєвого циклу цих, цих платформ, і щоб виконати те, що він задумав. І це, це значна заява про волю українського народу. Це ще більша заява про Європу та наших, наших європейських союзників і партнерів, які дійсно активно долучилися до цього і надали величезну підтримку. Отже, ми, ми зібралися разом на початку, щоб надати Україні підтримку, якої вона потребувала. Спочатку Україна, мабуть, не, вона не мобілізувалася в тій мірі, в якій я б хотів їх бачити мобілізованими.
І пізніше ви побачили, як вони відкоригували свою мобілізаційну політику, що зараз приносить їм дивіденди, але, я думаю, на початку це створило їм деякі проблеми. Ви бачили, як ми поспішили зібрати союзників і партнерів, щоб підтримати Україну, коли почалися бої.
І якщо ви трохи згадаєте про це, як я, можливо, вже казав раніше, Росія – це країна з найбільшою армією в Європі, яка вторглася в сусідню країну, яка на початку не мала великої військової е, спроможності.
І а, коли ми дивимося на цю боротьбу зараз, через три з гаком роки, Україна все ще є суверенною країною. Вона все ще, вона приймає власні рішення. Вона все ще, знаєте, дуже навіть демократія.
Ми хочемо, щоб вона залишалася демократією і мала засоби для захисту.